В березні на Ізюмщині поета Володимира Вакуленка вкрали російські окупанти. Віримо, що він живий і буде з нами так само, як зараз з нами його поезія, зокрема цей вірш. Що поробиш? Пізня осінь ходить всюди падолистом, деревцята голомозі, сіре все і небарвисте, ховрашки сховались в нірку, вуйка вуж заліз під корінь, в мул сховався сом стільки, у садку дерева хворі. Їм нема без листя щастя, добре в лісі, хоч смереки зеленаві та голчасті, все красується в люстерках, тож в садках, в дерев у носі кружить нежить, часто чхають, і по ліки бігла осінь до аптеки, що за гаєм. Як скупилась, то до саду душа осінь заспішила. Варто їх порятувати, зберегти до цвіту сили, чаю заварила з м'яти, п'ють дерева та апчхі, і не думає минати, треба, тітко, кожухи. Чай нас гріє, вітер студить, тож намарно так старались, щоб сховатись від застуди, варто добре одягатись, он зима, поглянь, за гаєм. Снігокожухи нам шиє, зрозуміло, погукаю, а сама піду туди я.